Жив собі хлопчик на ім'я Марко. Він був розумний, кмітливий і завжди все перевіряв. Коли хтось казав «Це диво», Марко відповідав «Ніяких див немає, просто ти ще не знаєш пояснення». Особливо він не любив розмови про Святого Миколая. «То батьки кладуть подарунки», – бурмотів він. «Я вже великий, мене не обдуриш». Мама лише посміхалася. «Ну бач, комусь подобається вірити в казку, а хтось вирішує вирости рано». Марко знизував плечима і робив вигляд, що йому байдуже, але глибоко-глибоко всередині щось маленьке і тепле, ніби шепотіло. А раптом таки є Миколай. Марко сердито відганяв цю думку. На дворі падав сніг, ліхтарі малювали жовті кола на білому тротуарі, вікна будинків світилися, немов маленькі вогники в небі. У школі всі тільки й говорили про Миколая. «Я хочу ковзани», – казав Артем. «А я набір фломастерів із блискітками», – мріяла Софійка. «А я напишу листа», – шепотіла найменша Оленка. «Попрошу, щоб мама не так втомлювалася». Марко слухав це і фиркав. «Та кому ви пишете? Пошті? Мамі? Немає ніякого старенького дідуся з торбою». Але ввечері, коли він повернувся додому, побачив, як його молодша сестричка Ліза старанно виводить букви. «Дорогий Миколаю, я дуже хочу, щоб у Марка був настрій. Він часто сердиться. І ще, якщо можна, маленьку книжечку про пригоди». Марко застиг біля дверей. Вона просить не для себе, для мене. Йому раптом стало якось соромно. «Це ж ти все одно мамі пишеш», – буркнув він, заходячи в кімнату. «Вона й прочитає». Ліза підняла очі, серйозні-серйозні. «Я пишу Миколаю, а настільки сильно ти не віриш, це вже твоя справа». Вночі Марко довго не міг заснути. За вікном повільно танцювали сніжинки, тихо потріскували батареї. «Ну, добре», – подумав він, – «якщо Миколая немає, я це доведу. Якщо є, він хай спробує мене здивувати». Марко сів за стіл, взяв чистий аркуш і написав: «Якщо ти справжній, покажись, що ти існуєш. Я вже дорослий, мене не так просто обдурити. Марко. Потім він поставив біля ліжка свій черевик, поклав листа всередину і додав маленьку суху мандаринку. На пробу. Раптом Миколай голодний.
Побачимо, прошепотів він і ліг під ковдру. Довго він крутився і думав: мама з татом вже знають, що я не вірю, може, цього року й справді нічого не покладуть. А якщо все-таки... Думки сплуталися, очі заплющилися, і Марко непомітно заснув. Йому наснилося, що кімната наповнилася м'яким золотистим сяйвом. Сніжинки за вікном раптом стали більшими, прозорими, як крихітні скельця, і кожна світилася зсередини. На підлозі з'явилася вузенька стежка з блискучого піску. По цій стежці тихо ступив хтось у довгій синій мантії. Борода в того когось нагадувала тоненькі срібні нитки. Очі світилися тепло, як лампа у домі, де тебе чекають. «Ти хто?» – вирвалося в Марка. «А як ти думаєш?» – лагідно посміхнувся гість. «Ти Миколай? Але ж ти тільки в казках». «У казках, у серцях, у вчинках людей», – відповів той. «Можеш називати мене як хочеш. Головне не те, як мене звуть, а що я приношу». «Подарунки?» – одразу спитав Марко. «Не тільки». Очі незнайомця стали серйознішими. «Іноді я приношу надію, іноді віру, іноді нагадування, що добро існує, навіть коли ти його не бачиш». Він нахилився до черевика, дістав звідти лист Марка і мандаринку. «Смачно!» – підморгнув він. «Люблю, коли мені теж щось дарують». «А ти справжній?» – тихо запитав Марко. «Чи це лише сон?» «А ти хочеш, щоб я був справжнім?» – замість відповіді спитав Миколай. Марко задумався. Звісно, хоче, але ж він всім казав, що не вірить. «Не знаю», – нарешті прошепотів він. «Я боюсь повірити, а потім виявиться, що це неправда». Миколай сів на край ліжка. «Ходімо, я тобі дещо покажу». Раптом стіна кімнати ніби розчинилася, і Марко побачив інші вікна. За одним маленький хлопчик у лікарні. На тумбочці біля його ліжка лежав невеликий конструктор, і хлопчик усміхався, стискаючи його в руках. Біля дверей тихенько витирала очі втомлена мама. Він думав, що цього року ніхто про нього не згадає, прошепотів Миколай. Але знайшлися люди, які принесли йому маленьке диво.
За другим вікном стара бабуся, яка сиділа сама у темній кімнаті, і раптом у двері постукали діти з сусіднього будинку. Вони принесли печиво, листівку і теплі рукавички. Обличчя бабусі освітила усмішка. «Вони теж мої помічники», – сказав Миколай. «Коли люди роблять добро, я завжди десь поруч». Третє вікно показало Маркові знайому кімнату, їхню кухню. Мама тихенько згортала щось у пакунок, тато писав листівку, на столі лежали невеликі подарунки для Лізи та коробочка з книжкою для Марка. «То це ви?» – здивувався Марко. «Це ж батьки кладуть подарунки». «Звичайно», – кивнув Миколай. «Але що їх змушує це робити? Хто тихо шепоче в серці? Зроби дитині радість. Хто навчив їх колись ділитися добром? Чому вони не сплять, щоб в тебе був ранок з усмішкою?» Марко мовчав, у горлі защипало. «То ти не сам приносиш подарунки?» – нарешті сказав він. Ти, ти наче доброта, яка ходить через людей?» Миколай лагідно посміхнувся. «Можна й так сказати. Я живу там, де люди пам'ятають, що радість іншого теж подарунок для них». Марко здригнувся і раптом прокинувся. В кімнаті було ще напівтемно, але щось змінилося. Серце стукало швидко. То був сон чи ні? Прошепотів він. Погляд впав на черевик. У ньому більше не було мандаринки і його листа. Замість них лежала невелика книжка з яскравою обкладинкою «Пригоди найсміливіших сердець». Поверх книжки листочок. Не так важливо, чи бачиш ти мене очима. Головне, чи дозволиш добру жити у своєму серці. Спробуй сам стати чиїмось маленьким Миколаєм. Я завжди поруч, твій. Ну, ти знаєш хто. Марко стиснув листа в руках, його очі заблищали, але він швидко витер їх рукавом. У двері заглянула Ліза. «Ну що, прийшов?» Марко глибоко вдихнув. «Знаєш», – він усміхнувся, – «думаю, що так, але цього року я теж буду Миколаєм». «Як це?» – здивувалася сестричка. «А ось так». Марко схопив із столу кольоровий папір. «Зробимо комусь сюрприз. Може, бабусі в сусідньому під'їзді або комусь у школі, хто сумний. Не обов'язково чекати, поки хтось прийде до нас. Ми теж можемо приносити дива».
Ліза широко посміхнулася. Тоді я теж буду маленька помічниця Миколая. Вони обоє засміялися, і кімната від того сміху стала світлішою, ніж будь-яка лампа. З того часу Марко вже не сперечався, чи справжній Миколай. Коли хтось казав, це все вигадки, Марко лише знизував плечима. Можливо, але я точно знаю одне: коли ти робиш добру справу, десь дуже тихо дзвонить маленький срібний дзвіночок. Напевно, це він радіє. Кожного року перед святом Миколая Марко не тільки чекав подарунки під подушкою, а й обов'язково готував свої маленькі дива для інших, бо іноді, щоб повірити в чудо, достатньо самому стати його частинкою.